Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові. Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивайсь. Пішов котик. Коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Тоток тоток не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток. От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кричить, котика зазиває. Мій котику, мій братику, несе мене лиса! Заклинові ліса! За От котик почув, прибіг, відняв півника і поніс додому. Та й каже знов. Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не окликайся, бо тепер я піду далі. Та й пішов, а лисичка вже й біжить. Стук, стук у віконце. Півнику. Братику, відчини, як не відчиниш віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Тоток, тоток, не. Не вилів коток. Тоток, тоток, вилів коток. От вона віконце видрала, борщик виїла і півника забрала. Несе, а півник знову кричить. Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за клинові ліса, закрутіє гори, забистріє води порятуй. Раз проспівав, не чує котик. Він вдруге, голосніше. Мій котику! Мій братику, несе мене лиса, за далекі ліса, закрутії гори, забистрії води порятуй. Не чує котик, півник почав кликати ще гучніше. Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за далекії ліса, закрутію гори, забистрії води! Порядуй! Котик прибіг, відняв півника і поніс додому. Тепер же я піду далеко, далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую. То вже мовчи. Не озивайся до лисички. Пішов котик, коли ж знов лисичка приходить. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Тоток, тоток, вилів коток. Тоток, тоток, невелів коток! От лисичка віконце видрала. Борщик виїла і взяла півника. Несе, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене ліса, за клинові ліса, закрутіє гори, забистріє. Котик не почув, а лисичка й принесла півника додому. Увечері приходить котик додому, немає півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичкиної хатки, став і грає. А лиски, Чотири дочки на вибір, п'ятий, синко, ще й пилив. Вийди, лиско, подивися чи хороше я граю. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисички й каже: Мамо, я піду, подивлюся, хто се так гарно грає. Взяла паляничку і пішла, а котик її. Та в лобок, та й в мішок і знов став грати. А у лиски лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й пилипко вийди лиско, подивись, чи хороше я граю. От і друга дочка каже лисиці. Мамо, і я піду. Та й пішла. А він і ту цок в лобок. А після неї і третя дочка, і четверта. А пилипко ждав, ждав, і каже Піду і я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились? Пішов, а котик і його сок та в лобок та в мішок. Зайшов котик до лисички у хатку та й каже. У мене твої діти, лисичко, віддавай півника. Забрав котик півника, а лисиці віддав її діток. Більше лисичка не приходила до півника. Жили собі друзі, поживали і горя більше. Не знали. Ось і казуці кінець. Авто слухав, молодець. Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-ток-ток-ток-тох, -ток. півник братик і коток. Так в ліс похмисл, казав, дів, не подивись, будь у хаті ток-то-ток -ток -ток, і замкнися на замок. Бо голодна і зуба сталиска може тебе вкрасти, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, І покласти в козубок. Суп у хатині мешкали два побратими: токто, ток, то, ток, то, -ток, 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 ток, півник братик і котох.